Які предмети вивчаються на першому курсі стоматологічного факультету? Я навчаюсь на першому курсі НМУ Богомольця. Вивчаємо ми як і базові предмети, так і профільні. Звісно, вивчаємо всю анатомію, гістологію, медичну біологію. З цих предметів буде сесія влітку. Латинська мова, фізика з інформатикою, які закриваються у нас в квітні підсумковим контролем. Англійська мова за стоматологічним спрямуванням, яка йде 1,5 роки. З другого семестру у нас почався такий предмет, як біохімія, який буде тривати 1,5 роки. Соціальна медицина, по завершенню якої пишеться підсумковий контроль. Українська мова, історія, з яких буде просто залік. І також у нас є ще таке поняття, як вибіркові дисципліни. Це коли з-поміж 20 предметів ви обираєте 5 на вибір. Три предмети будуть вестися в першому семестрі і два в наступному. Я себе обрала такі дисципліни, як блокування карієсу, раціональна гігієна ротової порожнини, хімічний склад зубів, моделювання зубів і також психологію. Якщо ви будете вступати в цьому році на стоматологію, то я вам раджу ці дисципліни. Вони дійсно цікаві і корисні для стоматологів. І якщо зробити висновки, то ось які предмети в якому семестрі в мене були.